Ще одна красуня до нас заїхала. Model S Long Range Plus, двадцятий рік. Е, З, в принципі, мінімальними пошкодженнями. Безпека вся ціла. Морду ми вже, правда, розібрали. От і е, лишається її ходовочку зробити, з пуза її підняти, бо є проблем, проблема в пневмі. Вона їде. І друга проблема — не заряджається. Це у нас є Intel, двадцятий рік машини. На білому салоні. Е, навіть фари приїхали цілі. Ось так Intel виглядає. От, і, і лишилося нам, в принципі, м, замовити запчастини. сто кіловат батарея. Я вже подивився по залишку, у нас дев'яносто один кіловат. Пробіг там двадцять тисяч миль. М, Просто бомбезна. Бомбезна машина. Ось така у нас адаптивна пневма. Тим словом, скоро поїде вона. Зарядимо, е, зашиємо її, поставимо радар, відкалібруємо і поїде додому на Закарпаття. Intel. Intel двадцятого року. Long Range. Е, відкрили діагностику. У нас ще діагностика можна відкрити на Intel. От, і зараз фактично глянемо, які у нас помилки. Машина не заряджається і не хоче піднятися з самого низу. Ага, у нас Jack Mode активний, але натискаючи кнопку, ми його не можемо вивести. Сигнал резерв. Так, ну, одним словом, будемо розбиратися, в чому проблема. Знову глянемо Long Range, скільки у нас має, скільки він у нас має кіловат. дев'яносто один кіловат. Це, коротше, сотка батарейка. І заодно глянемо по B M S.
Що там, як там? Ну, якби трохи не фонтан, але думаю, це треба заряджати, вона роздуплиться. Так, по конфігу у нас вона американка. Fast Charge платний включений. CHAdeMO включене. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. P L C адаптер є. Коротше, лишається тільки перехідник і вогонь, взагалі бомба. Ну, от і, в принципі, все. Ну що, починається зборка автомобіля. Ставимо телевізор, радіатор, центральний радіатор. Поставимо фари, бампер, ходовку. Наводимо тут порядок, поставимо стойку, цапфу, рычаг і, в принципі, можна вести її на рихтовочку. Ось цього, ось цих дверей. Камера вже є нова, а ось вона. Новесенька, новесенька камера. І, і можна потихо завершувати з нею. Ну, заміна модему тут нелегка справа. Звичайно, як і на Тегрі, треба все розібрати повністю. Так само і на Інтелі. Але все повністю розібрати. Абсолютно. Бо модем у нас знаходиться ось тут, на задній частині. Ось зараз. Ось у нас модем. Поставимо Європа. І переключимо на зовнішню сім-карту програмну. Абсолютно повністю розібрати. Я хочу сказати, це є досить нелегка справа. Плата досить міцно тримається. Особливо, якщо перший раз її розбирають. Да і змісту нема лізти сюди. Ось так, проц Intel. Кулер там в сторонці стоїть. Тут підключення екрану йде. Тут так процик виглядає інтелівський. Тут модем, гейтвей.
Роз'ємчики, камера задня, пілот, приборка. От. Зараз я покажу радійко. U S B-шки і у нас Bluetooth і Wi-Fi. Ось така, така вона красота інтелівська. Ставимо зараз другий модем, це відкручуємо і будемо, будемо ставити на машину. Багато роботи, я вам скажу. І не скоро це робиться. Треба все не погубити, всі ж болтики. Якби все good. Ну що, L T E у нас появилося. Все прогружається швидко, красиво. Зараз ми відкриємо, відкриємо діагменю і заодно глянемо, як L T E-шка себе показує. Покажемо переключення на зовнішню е, сімку. Ось, і те, що так по-швидку пройдемось по, по машинці, по батарейці. О, все є. Запустилось. Ось наша Еска дев'яносто один кіловат. Це у нас Long Range Plus. У нас сирени. Removable. Сімка переключена. чотири джі. Європа модем. Все, якби good. Ну, S готова. Готова, готова на віддачу. Що по ній у нас зроблено? По софту. Встановлена європейська навігація, включений суперчарджер, поставлений L T E модем.
Е, Заправлений кондиціонер, так як був удар в нас в е, праву сторону. Е, встановлені європейські е, задні стопи. І сконфігуровано. Ну, все правильно, так як має працюватися. Ось. Ем, далі що в нас? По ходовці. По ходовці у нас повністю замінена права частина. Це в нас стойка, цапфа, рычаг. Стойка дуже дорога. Адаптивна пневма в неї. І, в принципі, відхімчищена, вимита і готова на віддачу. Гарна машина, їде шикарно, заряджається десь так на кілометрів шістсот, ну реальних вона п'ятсот проїде. Зовсім інша еска, зовсім інша. Третій пілот, все бачить. Ну, клієнт буде довольний. Так їде, що просто нереально. Дуже здивований я новими моторами. Такі красиві диски йдуть в них. Гарна машина. Панорама. Панорамне скло, навіть так правильніше. У нас тут отак вона дивиться красиво. Ха, приїхала з чехлами. Тут взагалі ще нові крісла. Ніхто на них навіть не сидів. Ну, прикольно. Гарно вийшла машина. До речі, по рихтовочних роботах. Відрихтували цю дверку, цю дверку, все тут було криве. Нову камеру поставили. Послухайте, як, як дверки закриваються. Чітко, чітко завод. От чуть зараз хромчик поправлю. І буде ідеально в зазорах сидіти. Ну, класно. Еска просто бомба. Просто казка. До речі, фари дві. Приїхали під капотом. Капот просто можна було відкрити і вкрасти. Ну, повезло, реально повезло. Бампер рідний. Радар був в ній, ніхто не вкрав. Ми поставили. Можливо, було треба б калібрувати, але зекономили клієнтові гроші. Виставили так, щоб нічого не треба б калібрувати. Просто зараз сів і поїхав. Автопілот працює. Лишається ще підкрильник докупити, бо трохи проблема з запчастинами під час війни. Ось. А так все. В принципі, можна, можна віддавати. Ще й, ще й з запаскою. <laughs> Ну ось. Все. В принципі, супер.